Булінг, насильство та інші правопорушення – з такими проблемами стикаються сучасні українські школи. В навчальних закладах запровадили посаду офіцера поліції з метою їх профілактики та безпеки учнів.
Чи можуть шкільні офіцери поліції стати ефективним інструментом у боротьбі з цими явищами, цікавилася Марія Кривошея.
Хто сьогодні дозволяє почуватися безпечно учням? Шкільний офіцер поліції – нова фігура у шкільних коридорах. Від профілактики правопорушень до оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Дізнаємося про основні обов'язки шкільного офіцера поліції, як його робота сприяє забезпеченню безпечного середовища для учнів. Інспектор Служби освітньої безпеки Едуард Яровенко розповідає, що його робота полягає в тому, щоб зробити школу безпечним місцем для навчання. Він контролює вхід і вихід зі школи, запобігає конфліктним ситуаціям між учнями, інформує дітей про небезпеки, пов'язані з інтернетом та війною.
На випадок надзвичайних подій є відповідний алгоритм дій, згідно якого працюють всі відповідні служби, які залучені до реагування, також і я. Я займаюся евакуацією дітей, адміністрації і всіх учасників освітнього процесу. Якщо це тривога, всі проходять в укриття. Якщо замінування, то на безпечну відстань від території школи. Після цього я обходжу територію школи, як внутрішній двір, зовнішній двір і приміщення самої школи, аби убезпечитись, що всі покинули будівлю.
Спеціаліст допомагає вирішити конфліктні ситуації мирним шляхом та запобігти проявам булінгу між учасниками освітнього процесу. Але спілкування не обмежується тільки проблемними моментами. Учні також цікавляться роботою поліцейського, звертаються за порадами і просто приходять поспілкуватися.
Робота з дітьми – це дуже велика відповідальність, і до кожного з дітей потрібно знайти індивідуальний підхід. В мої обов'язки входить проведення інтерактивних лекцій на теми, такі як безпека дорожнього руху, булінг в освітньому середовищі, права та обов'язки учнів, попередження вживання наркотиків, алкоголю, тютюнових виробів і електронних сигарет. Учні, педагогічний колектив, батьки можуть бачити кожного дня результат моєї роботи.
Робота з дітьми вимагає від інспекторів не лише висококваліфікованих фахових знань, а й медичних, психологічних навичок, розуміння особливостей дитячої психології.
Було відібрано кандидатів з діючих працівників поліції, які проходили навчання за спеціалізацією Служби освітньої безпеки в навчальних закладах системи МВС. Окрім навчання за спеціалізацією для набуття практичних навичок і вмінь, Ми також проходили відповідні тренінги.
Заняття з поліцейськими позитивно впливають на поведінку дітей. Вони стали дисциплінованішими та більш відповідальними, зазначає директорка Світлана Онопрієнко.
Перед нами стоїть велике і основне завдання – створити безпечне освітнє середовище. Тому саме з приходом шкільного поліцейського ми маємо можливість забезпечити в більшій мірі безпеку наших дітей.
Також зустрічі з поліцейським допомагають учням краще зрозуміти та сформувати початкові уявлення про професію інспектора поліції, яка нині дуже актуальна.
На жаль, на сьогодні така робота дуже необхідна, бо такі явища, на жаль, поширені в суспільстві. З приходом нашого поліцейського шкільного ми поновили і маємо новий такий виток співпраці із нашими батьками, тому що він тісно співпрацює з батьками, проводить бесіди і, відповідно, це таке поєднання усіх наших ланок, які працюють на безпекову ситуацію в школі.
Марія Кривошея, Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.